Мальовничі місця Карпат не обмежуються горами та водоспадами. Деякі маловідомі об'єкти можуть дати фору популярним скелям Довбуша, а практично повна відсутність туристів та метушні дасть можливість повністю насолодитись тишею та спокоєм навіть у вихідні чи свята. Мова йде про вапнякову скелю Карстовий міст, що знаходиться на території Карпатського біосферного заповідника біля села Мала Уголька на Закарпатті. Дістатись сюди можна трасами Ен нуль дев'ять через Мукачево, Хуст, Тячів, або ж попри Міжгір'я та Вільшанське водосховище. Стан останньої був колись далеко не найкращим. А якщо ви нею нещодавно користувались, то дайте знати про її актуальний стан в коментарях. У будь-якому випадку останні декілька кілометрів дороги вкриті ямами, проте навколишні краєвиди і так змусять вас уповільнитись. Карстовий міст розташований у межах Угольського заповідного масиву. Вартість відвідування заповіднику складає сімдесят п'ять гривень з людини. На території заповідника є парковка та музей, який обов'язково варто відвідати при нагоді. Маршрут до Карстового мосту добре маркований синім кольором, а його довжина складає близько двох з половиною кілометрів. Маршрут бере початок поруч зі входом до заповідника, проходить через міст та територію місцевої загальноосвітньої школи, яка до Другої світової війни слугувала мисливським будиночком для місцевого графа-землевласника. Весняний ліс по-особливому чарівний, тому наступні декілька хвилин насолоджуйтесь чарівним пробудженням природи від зимового сну.
На маршруті нам трапився дерев'яний столик з лавочками, де можна доволі зручно розміститись та перекусити. Долаємо перший місток та поступово заходимо у зону карпатських пралісів. Поняття праліс викликає асоціації з непрохідними джунглями та різноманітним тваринним і рослинним світом, який охоплює всі яруси лісу. Але ця картина не властива європейським пралісам помірної зони і півночі. На перший погляд багато пралісів подібні до господарських лісів, в яких ведеться наближене до природного лісове господарство. Пралісом називається перестійний ліс або його ділянка, що має значний вік від часу виникнення та відрізняється унікальними біологічними рисами. В таких лісах багато рівнів рослинності, яка тривалий час не зазнавала антропогенного впливу. Букові ліси – одні з найпоширеніших у Європі, але одні з найбільш вразливих, адже здавна зазнають найбільших рубок через цінність цієї деревини. Так сталося, що в Європі старі букові ліси майже зникли, тому праліси Карпат стали свого часу ледь не відкриттям для європейських науковців. Ліси, які не зазнавали відчутного антропогенного впливу сотні років, адже використовувалися як мисливські угіддя, стали еталоном букових пралісів та найкраще збереженим генофондом бука лісового, і саме тому їх визнали об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Там за деревами височіє гора Манчул, з вершини якої відкриваються краєвиди на Свидовець, Апецьку та Боржаву. Весною праліси прокидаються, як і вся природа, хоча трохи вище все ще лежить сніг. Вже неподалік від Карстового мосту знаходиться невеликий скелястий виступ, з якого відкривається краєвид на Угольку та навколишню природу. Перекусити та випити ароматну каву тут в самий раз.
А ось перші весняні гриби, саркосцифи, які теоретично можна вживати в їжу, але на практиці ми не перевіряли. Карстовий міст – це залишки вапнякової скелі, яка утворилась ще в прадавні часи, коли Карпати були під водою. Протягом мільйонів років їх поволі розмивала вода, допоки вони не набули такої химерної форми. Де як не тут можна по-справжньому усвідомити значення прислів'я «вода камінь точить». Відкриті ділянки цієї величезної брили зайняті мохами та накипними лишайниками, які чергуються з невеликими дернинами рідкісних папоротей. Скеля височіє посеред букових пралісів на одній з останніх ділянок дикої природи в центрі Європи на висоті вісімсот метрів над рівнем моря. Легенди стверджують, що Карстовий міст – одна з декількох місцин в Карпатах, де колись було святилище язичників, хоча місцеві вказують на сусідню гору Погарь або скелю Чур. Маршрут можна поєднати з відвідуванням печери Молочний камінь та спуском у село Велика Уголька. За браком часу ми печеру так і не відвідали цього разу, але обов'язково повернемо сюди влітку. Зверніть увагу, бетонної чи гравієвої стежки ви тут не знайдете, а тому не радимо йти сюди після сильного дощу. Звісно, якщо ви не проти випробувати свої сили у здоланні смуги перешкод. Бережіть себе та вдалих вам мандрівок!